Тому це побачите пізніше. Там дуже багато класних речей і ще по дуже великих акціях, тому нічого страшного, якщо я куплю так дорогу сукню.
I'm confused. Але цей топ мені дуже подобається. Серйозно, він виглядає прикольно, але
Потім я ще купила собі обув, типу дев'яносто п'ять відсотків речей я купила з Бершки.
на цю, якщо чесно, ставала найбільше ставки.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз я йду в торговий центр, тому що хочу купити якусь декорацію в комнату, також купити собі якийсь одяг, тому хочу взяти вас сьогодні з собою.
Лук номер два. Е, не знаю, типу, штани мені досить подобаються, але, типу, це. Тут спеціальна така, типу, подложка. Але, типу, мені подобається, знаєте, на пляж прям, але на пляж я не буду йти. І далі ця кофтинка, вона також непогана, але з цим можна якось замазати, так, але якийсь такий вайб мені подобається, але щось я не на сто відсотків впевнена. Не знаю. Дальше досить подібно, але ні, це точно ні. На цю, якщо чесно, ставала найбільше ставки. Але вона, типу, ну, типу, ні. А далі варіант така кофтинка. Не знаю, мені дуже подобається. І такі штани. А тут, не знаю, мені ці білі більше подобаються, чим ці. Actually, I don't know. Це типу шорти, сукня. А можливо, якщо знайти гарніший топ, який буде більш пасувати, то можливо так, але взагалі не знаю. I'm confused. Але цей топ мені дуже подобається, серйозно, він виглядає прикольно, але... Але це можна буде замазати, дати якусь, якесь намисто. І, типу, не так погано, ні?
Так, це вже другий день. Зараз іду зробити розпаковку. Вчора не зробила розпаковку, так як я повернулася додому і була <laughs> дуже-дуже сильно втомлена. Тому а, йдемо робити розпаковку зараз. У більшості я купила речі із Бершки. Типу дев'яносто п'ять відсотків речей я купила е, з Бершки. А, тому показую. Перше, що я купила, це а, таку а, кофтинку. Так вона виглядає, вона типу плетена. Тут в неї трішки розширені рукава, також вона тут зав'язується. І вона коштувала по акції двісті сорок дев'ять корун. Перед акцією коштувала шістсот дев'яносто дев'ять. Тому дуже-дуже гарна акція, скільки відсотків, не знаю, скільки відсотків акція. От, розмір ікс ес. Взагалі в Бершці дуже великі скидки, я прям не очікувала, коли йшла до Бершки. Я там пробула дуже-дуже довго. Далі, що я купила, це звичайні білі штани. Знизу у них тут такий розріз. Ось. І коштували вони двісті дев'яносто дев'ять корон. Також по акції. Далі, що я купила, це друга кофтинка, така біла, вона також зав'язується. Ось так виглядає. Тут е, теж розширені рукава. Вот. Е, була також по акції, е, коштувала двісті дев'яносто дев'ять корон. Можете бачити, яка там велика знижка, типу <laughs> досить великі знижки на ці речі. І потім така біла звичайна маєчка. Вона не була по акції, я її купила чисто, щоб носити під цією такою кофтинкою, таким кардиганчиком, не знаю, як це називається. Ось так от. Коштує вона сто дев'яносто дев'ять корон, була без акції. Це єдина річ з Бершки, яку я купила без акції. Остання річ, яку я купила в Бершці, це звичайна така кофтинка. Пише тут Сіатл. Я просто читаю книжку After, і там дуже багато про місто Сіатл, не знаю, просто це побачила, і плюс вона була по сто сорок дев'ять корон, типу сто п'ятдесят корон кофтинка. Ага. Дуже-дуже велика акція, я вирішила, що куплю, типу, дуже прикольна, чому б не взяти. Це все, що я купила в Бершці. Потім я була в Pull and Bear і купила таку сукню, яка була досить-досить дорога. Але це звичайна біла сукня, яка коштувала шістсот сорок дев'ять корон. Типу, Я просто не знаю, як це коментувати, але зекономила на остальних речах. Ці всі речі мають дуже великі скидки, ну тому я вирішила, що нічого страшного, якщо я куплю так дорогу сукню. Вот. Це все. Потім я ще купила собі обув. Це звичайна літня обув. п'ятдесят процентів скидки. Так, триста двадцять чотири коруни. Тому також економила. Я не розумію, чому такі скидки. Я взагалі не очікувала, що там такі скидки будуть. І це е, звичайні такі білі е, тапочки. Як це називається? Ось. Так вони виглядають. Це розмір тридцять восьмий, у мене розмір ноги тридцять сьомий, але вони мені добрі. Там і не було тридцять сьомого, там було або тридцять шостий, тридцять восьмий і тридцять дев'ятий. тридцять шостий мені вже малий, а тридцять восьмий добрий. Тому класно, що вони мені підійшли. Потім я ще видрукувала а, такі фотографії на стіну, але які саме, я вже вам покажу у відео, де я буду оформляти свою кімнату. Воно буде трішечки там пізніше, так як потрібно ще дуже багато всього замовити. Я хотіла ще подивитись на декор якусь кімнату там в Zara Home чи е, в Sinsay, але е, просто я вже була дуже-дуже довго, наприклад, у Бершці, е, дуже багато часу там потратила, <laughs> тому що там було стільки речей по акції, мені стільки подобалося, я просто весь час, типу, брати, не брати, брати, не брати. Чесно, себе ледь зупиняла, щоб не скупити там практично все, тому що там дуже багато класних речей і ще було дуже великих акцій, тому у мене очі просто розбігались. Вот. Коли саме буде відео оформлення кімнати, я не знаю, але сподіваюсь, чим скоріше. Тому це побачите пізніше. Ну. На цьому все. Хочу завершити цей шопінг-влог. Дякую всім за перегляд цього відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Буду дуже сильно вдячна за вашу підтримку, так як я починаючий блогер, і для мене ваша підтримка дуже-дуже цінна і потрібна. Будь-який коментар, лайк, підписка. Дуже сильно буду вдячна за будь-що. Тому дякую за перегляд цього відео і до зустрічі в наступному відео. Па-па!